А де дружка Людка? А, дружка Людка. А дружки ходили по шалаші і збирали гроші. На хлопчика і на дівчинку. Це було колись. А зараз ні. Зараз ми просто ще збираємо і в селі, і в місті, і в столиці. Ми додаємо, додаємо по гривні, по тисячі, по мільйону. До тієї суми, щоб перемога прийшла завтра. Ви знаєте, в Чехії на концерті три концерти. Прага, Пардубіце, Карлові Вари. Ми привезли додому з трьох концертів 10 тисяч євро для наших захисників. Гривня! Дуже важлива. Без неї нема тисячі, а без тисячі нема мільйона. Тож, в решета, не пошкодуйте по гривні, по 100 гривень, по 100 доларів. Ну, кому скільки не шкода. Бо це врятоване чиєсь життя. А весілля починається прямо зараз! Поїхали! Коля! Наливай 100 грам! Падай на грудь, Коля! І лягай. Лягай на роль.
Кряче качка в очереті, гукають вітеля, вже понесли на вереті, бо звісіля. Молоді гостей зустрічають, гості п'ють на брудершафт, а Миколу підливають трохи далі шалаша. Залетів до хати шершень, на черевко гудить, а Микола самий перший вже на пороху летить. Ось така у хлопа доля, він не мав думок лихих, просто любить пити Коля, за здоров'я молодих, за здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих, хай завжди живуть любові, та не знають бід лихих. За здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих, хай завжди будуть здорові, та не лиють сліз гірких.
Вставайте, кланяйтеся гостям три рази. Хай вас Бог благословить. Хай вас Бог благословить. Хай вас Бог благословить. Перший танець молодої. Молодий запрошує забирає калач.
Ніжно душу крає, У Миколи вийшов хміль, по півроку не гуляє, У селі ніхто без сил, погубили кури пір'я, пішли гуси до води. Тут заходять на подвір'я пара свіжих молодих. І Микола, що є сили, їх одразу привітав. Випили і закусили, аж Микола заспівав. І яка тут сила волі, був півроку передих. Просто любить пити Коля, за здоров'я молодих. За здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих. Хай завжди живуть в любові, та не знають бід лихих. За здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих. Хай завжди будуть здорові, та не лиють сліз гірких.
Коля, лягай! Вже понесли на береті мого Коля звідсіля. Я не знаю, це просто супер. Боже, ми з вами знайомі. Недавно бачились. Боже, супер, слухайте, як приємно зустрічати старих знайомих. Як приємно. Люди добрі. А ви відчули, що ніби справжнє весілля відбулося? Відчули? Я відчула. І ви відчули, правда? Правда? О! Гірко! Мої дорогі, наречена, наречений, Коля, Коля просто неповторний. Хто би тебе ще поносив, Коля? Дружки, які в нас сьогодні були, допомагали нашим. Я обов'язково озвучу суму, яку додаємо ми до того внеску для наших вояків сьогодні в кінці концерту. Скажу, скільки нам вдалося дозбирати ще раз. Народні артисти. Залишилася крапка в цій історії. Залишилося розібрати молоду. Так як то робимо на кожному весіллі. Молода плаче. Молодий серйозний. Коля, Коля такий, як нам треба. Розбираємо молоду, а весь зал, весь шалаш співає, бо у всіх регіонах знають. Горіла сосна,
Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Браво! Браво! Браво, браво, дякую! Дякую! Коля! Дякую! І вам дякую, дорогі гості!